Рулет курячий від нашої ряби, який найсмачніший. Без ніфіга, з сиром, пряний. Просто рулет з курки. Отак от, друзі, виглядає. Пахне підкопченою курочкою. Куштуємо, друзі. Друзі, і на смак це просто м'ясо курки, трошки підкопчене, нема такого, знаєте, сильно перекопченого смаку. Ледь-ледь, по солі трошки забагато, але я ж їв без нічого. Якщо на хлібчик, я думаю, буде в самий раз. По іншим спеціям все good, мені сподобалось. Рулет курячий з сиром. Отак от виглядає. Ну, тут шматки сиру такі, що їх, звісно, по-хорошому би нагріть. Куштуємо. Друзі, ті самі яйця, тільки з сиром. По смаку рулет ідентичний першому, але тут є шматочки плавленого сиру а-ля янтар чи якийсь вершковий. Сир непоганий на смак, але такий, е, такий рулет уже хочеться підігрівати, знаєте, на якийсь гарячий бутерброд, щось таке, щоб сир трошки підпався. Але це було смачно. Рулет курячий пряний. Через пакування видніються якісь червоні, чорні, зелені цятки. Я сподіваюсь, буде гостренько. Опа! Гляньте, так тут ви ще й сир получаєте в комплекті. Я щось не поняв, це якийсь зальотний шматок сиру. Мені просто пощастило. Ну давайте ще раз ріжемо. Хто на нашій рябі працює? Скажіть, будь ласка, це ж ну немає в цій ковбасі бути сиру. Мені так здається, бо от я ж з сиром. Куштуємо. Ось це рулет прям класний, мені сподобався. Е, Тут оці шматочки червоні, це такий собі перець, як болгарський, тільки я розумію, підсушений, тому що він має прям супер насичений е, смак перцю. Зелене — це всяка зелень, типу петрушка, кріп, щось таке. Е, Але ось оці от пряності дійсно додають смаку і е, цікавості цьому рулету. Бо отаке, отакого плану я їв. Є в А Т Б схожий рулет курячий, і от воно дуже схоже. А ось такого я ще не куштував, і це мені дійсно сподобалось. Друзі, як на мене, найсмачніший був пряний.